Друзі, вітаю вас. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до Першого міського. Дякую, що тримаєтеся, не нехтуєте сиренами і допомагаєте нашим військовим, які віддають своє життя за наше майбутнє. Дуже би хотілося б, щоб війна у цьому році закінчилася, тож давайте триматися. Попереду, звісно, тяжка зима. Це, ми розуміємо все це. Ми бачимо, що і світла немає, ми бачимо і прильоти, ми бачимо все те, що відбувається. І знаємо, що у ворога в голові свої якісь там претензії до нас, але давайте все ж таки жити своє життя. Давайте допомагати один одному, давайте знати, що попереду все ж таки весна, яка обов'язково прийде до нас, і буде все мирно. Тримайтеся, будь ласка. Ну а ми сьогодні запрошуємо вас подивитися це відео, бо в нашій студії зараз Сергій Красиленко, заступник начальника Одеської міської військової адміністрації. Вітаю вас, пане.
Вітаю вас.
Хочеться дуже поговорити про важливе, бо ми знаємо всі, ми всі це відчуваємо, одесити, коли прилетіло по Одесі, коли блекаут настав, ми побачили, що не їздить одеський громадський електротранспорт, і він, на жаль, продовжує не їздити. І у багатьох одеситів виникає і запитання, які користуються цим транспортом. Чому так сталося? Є взагалі одесити, які, ну, нібито прокинулися. Вони приходять, ой, де транспорт? Немає транспорту. А то, що немає світла, то, що прилетіло, вони забувають про це. Тож, давайте все ж таки почнемо. Чому немає одеського міського електротранспорту зараз? У чому основна проблема?
На жаль, ворог завдав значних ударів по підстанціям ДТЕК.
Да.
Відповідно, залишили, призупинилися тягові підстанції міста.
Угу, угу.
Роботу електротранспорту, відповідно, було призупинено,
Да.
оскільки пріоритетом стало світло в домівках одеситів. На жаль, ситуація досі не змінилася.
Угу.
Відповідно, потужностей наразі недостатньо для відновлення руху трамваїв і тролейбусів.
Угу. Ну, у нас є і допомога, ми знаємо, що у нас є якась кількість автобусів, які зараз вийшли на маршрути, була.
Так.
В Одесі є автобуси, які нам передали з інших міст. Ми бачили, як пан Садовий, мер Львова, передавав і говорив, що Львів любить Одесу. Це взаємно, звісно. А скільки автобусів загалом зараз в Одесі є?
Давайте почнемо з міста. Ми одразу звернулися до місцевих приватних перевізників щодо, з проханням, щоб посилили роботу маршрутів і, відповідно, збільшили кількість автобусів великих.
Так. Угу. Так.
Також слід зазначити, що в розпорядженні міста небагато таких автобусів. Це, а саме це, це гуманітарна допомога, яка була надана містами-побратимами від міста Регенсбурга та Стамбула.
Угу. Да, да.
Загалом це лише двадцять одиниць, що, на жаль, для резервів так, це, звичайно, не вистачає.
Угу. Ну, дуже мало. Да. Угу.
Хотів зазначити, що начальник військової адміністрації Сергій Лисак звернувся з проханням до віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби в рамках проекту Мінрозвитку «Пліч-опліч згуртовані громади»
Да.
щодо автобусів з інших регіонів.
Угу.
На сьогодні прибули автобуси до міста Одеси, це з Кропивницького, зі Львову, з Маріуполя, з Миколаєва та Житомира.
Угу. Угу. Зі всієї України практично.
З, з усієї України, так.
Угу.
Наразі ми їх нараховуємо, це тридцять три автобуси.
тридцять три автобуси вийшли на маршрути.
Три автобуси. Так, так.
Вони зараз, автобуси, їздять безкоштовно для одеситів.
Звичайно, вони залишаються безкоштовними для всіх категорій одеситів.
Угу. Угу.
Фінансування відбувається з міського бюджету.
Так. Ну, знов-таки, фінансування. Ми ж розуміємо, що ці автобуси – це не нові автобуси. Це автобуси, які треба взяти, щось відремонтувати, можливо. Вони, окрім того, що вони експлуатуються, вони теж потребують ремонту.
Так, звичайно, повністю міськрада забезпечує паливом та їхнє технічне обслуговування.
Угу. Угу. А водії звідки? Це водії наші, одесити, чи вони знов-таки приїхали з автобусом?
Також дякуємо громадам, що з автобусами приїхали водії з міста Кропивницького та Миколаєва.
Угу. Угу.
Наші водії, на жаль, не мають певних категорій, які працювали на електротранспорті.
Угу.
При тому вони допомагають водіям інших регіонів для орієнтування в місті, по маршруту, так, для орієнтування в місті.
Ну, по маршруту. Угу.
Інші водії, на жаль, знаходяться в вимушеній відпустці.
Тобто водії електротранспорту, вони зараз просто у відпустці, в них такі продовжені канікули.
Так, вимушена, так, вимушена відпустка, так.
Угу. Ну, дуже сподіваємося, що все ж таки вдасться нам а, поладнати все. Я розумію, що одесити скаржаться завжди, що не зроби, якби навіть сто тридцять автобусів було, все одно одесити знайдуться ті, яким або мало їх, або не такі вони комфортні і так далі. Зараз ці автобуси, з яким а, періодом руху вони рухаються по нашому місту? Яка пауза між ними?
Основним завданням було забезпечити сполучення центру міста з різними районами.
Ну так, спальними, да.
Так, спальним районом.
Угу.
У години пік інтервал вісім-десять хвилин.
Угу.
У день до тридцяти хвилин.
Угу. Тобто тридцять хвилин все ж таки треба чекати, коли приїде.
В день.
Угу.
Це в день, так.
Угу. І вони, ну наскільки я знов-таки я бачив, вони переповнені, бо все ж таки тридцять три автобуси – це не так багато для величезного міста.
Погоджуюсь, але хочу ще наголосити, що є все-таки ще додаткових двадцять гуманітарних автобусів саме Одеської громади.
Да. Угу.
Тобто в нас на сьогоднішній день нараховується тридцять три, відповідно, до там сорок шість сорок сім автобусів виходять на міста.
Да. Вони цілий день, да. Да.
Звичайно, так, ми не можемо на сьогоднішній день забезпечити повністю, замінити весь електротранспорт, який був десь біля ста тридцяти до ста п'ятдесяти одиниць електротранспорту.
Угу. Угу. Угу.
Хоча намагаємося всіма силами забезпечити його.
Ну, виходить, да, виходить так, що одесити розуміли. Дійсно, щоденно на маршрути виходило приблизно сто п'ятдесят трамваїв і тролейбусів.
Тролейбусів, так.
Приблизно. А зараз виходить так, що у нас до п'ятдесяти автобусів, ну, третина автобусів виходить. І це, звісно, для тих одеситів, які кожного дня їздять на роботу, кожного дня переміщаються по місту, замало. Але, ну, що робити? Треба просто зрозуміти, що така ситуація. Я розумію одеситів, які мовчки собі їздять. І не розумію одеситів, які починають скаржитися в соцмережах, починають писати якісь, а де трамваї, де тролейбуси, чому я повинен...
Ну так.
Ну, слухайте, війна йде, ну треба просто зрозуміти, у вас теж світла, скоріш за все, немає колись. Ну це абсолютно нормальна ситуація. Ну і хочеться подякувати місту, що воно працює, що все ж таки місто не встало і не стався транспортний колапс, який теж, можливо, мог би статися, але бачите, хоч якось воно працює і будемо сподіватися, що воно буде краще і краще. На яких зараз маршрутах їздять ці автобуси? Це основні маршрути все ж таки?
Намагалися забезпечити маршрути, які дублюємо, де проходив електротранспорт.
Да.
Відповідно, автобусні маршрути – це маршрути по трамвайним, це номер один, п'ять, сім, сімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять шість та двадцять сім. Відповідно, тролейбусні маршрути – це три, вісім та дев'ять.
Угу.
Крім того, продовжують курсувати соціальні маршрути, де, які були розроблені і раніше.
Угу.
Автобуси Житомира зараз проходять обкатку, маршрутні графіки руху будуть уточнюватися.
Угу.
Плануємо розширювати маршрутну мережу.
Угу. Чи є взагалі зараз які маршрути, ну, які поки що не підключилися, які поки що під питанням, але в наступний там тиждень-два ми все ж таки сподіваємося, дні, що таких маршрутів немає, скрізь все їздить.
Ні. Ні. Ні.
Ну, слухайте, це добре. Навіть з віддалених, я знаю, маршрутів, з віддалених районів все одно можна доїхати.
Понял.
Я розумію, знов-таки, одеситів, які зараз стикаються з цими проблемами, бо треба чекати. І знов-таки ці автобуси, вони ж все ж таки великі. Це не маленькі маршруточка, яка їздить, і тому треба зрозуміти, що якщо є пробка, цей автобус вимушений просто стояти в цій пробці.
Ну так.
На жаль, так.
На жаль, так. Гаразд, а, ще запитання. Все ж таки, а, для одеситів, ну, мені здається, треба все якось а, а, зрозуміти, чи є порозуміння того, що буде далі. Наскільки нам ще чекати, а, чи є у вас зв'язок з ДТЕКом, іде ремонт, наскільки швидко, і чи взагалі є перспектива того, що незабаром ми знов-таки пересядемо на звичний до нас електротранспорт?
Звичайно, про перспективи говорити можна, але про конкретні строки поки ні.
Так. Угу.
Ми, як і всі одесити, чекаємо позитивних новин від ДТЕКу щодо відновлення необхідних потужностей.
Угу. Угу. А, а чи залишаться ці автобуси в Одесі? От вони сподобаються одеситам, одесити проголосують, скажуть, ми хочемо, щоб ці автобуси їздили по маршрутах, нам дуже зручно на них.
Відповідно до проекту Мінрозвитку, автобуси будуть курсувати до повного відновлення електропостачання міста.
Угу. А потім?
Потім вони будуть повертатися до своїх громад.
Угу.
Але на сьогодні громада Житомирщини передала автобуси в кількості п'яти автобусів як благодійну гуманітарну допомогу місту Одесі.
Угу.
І планують ще також передати ще додаткових два автобуси.
Тобто є... Ну і ті автобуси, які були до цього, одеські, да, з Регенсбургу, вони залишаться в Одесі і будуть працювати на соціальних маршрутах.
Так, так, звичайно, так, звичайно, так, так,
А, гаразд, це дійсно добра новина, бо все ж таки треба зрозуміти, що свята закінчуються. Зараз, наскільки я розумію, продовжені дитячі канікули у школах, і діти не пересуваються так багато по громадському транспорту, але все ж таки вони їздять.
так, по всій країні.
І батьки їздять на роботу, тож все буде добре, кількість автобусів стане більше обов'язково. І навіть ми чекаємо на відновлення електропостачання, і це теж добра новина, що наші енергетики працюють, попри те, що йде обстріли, попри те, що мороз прийшов до Одеси, але все ж таки вони працюють, і хочеться подякувати всім нашим енергетикам і всім службам, які виходять. Сьогодні вночі в Одесі було прохолодно, мінус чотири, мінус п'ять.
Так.
Транспорт на дороги вийшов. Ну і ще одне запитання наостанок, скоріш за все, яке я зустрів у соцмережах. Люди питають, чому автотранспорт, який зараз, автобуси ці, які вийшли на маршрути, чому вони не їздять з шостої ранку? Людина вийшла о шостій ранку, хотіла поїхати, стояла, чекала, не дочекалася.
<clears throat> Попиту до шостої тридцяти великого немає, тому ресурс використовувати нераціонально.
Угу.
Відповідно, краще забезпечити маршрути в години пік.
Угу. Ну і наскільки, знов-таки, ми знаємо, до двадцять першої години ці автобуси, вони на маршруті.
Вони так, звичайно, працюють на маршрутах.
Да. Тож, шановні одесити, зверніть, будь ласка, увагу на те, що зараз все ж таки транспорт їде, все добре, все працює. Я розумію, що хочеться поскаржитися. Ну, можна прийти додому і десь там на кухні щось комусь висказати, але все ж таки, давайте будемо все ж таки підтримувати один одного. Це краще, ніж скаржитися навіть у соцмережах. Бачите, місто робить все можливе, військова адміністрація робить все можливе для того, щоб і транспорт був, і ДТЕК робить все можливе для того, щоб повернути електропостачання в місто і щоб транспорт повернувся. Тож я дуже сподіваюся разом з одеситами, що все обов'язково повернеться, все буде добре.
Звичайно.
Дякую за те, що працюєте, дякую за те, що намагаєтеся зробити якомога краще, робите все, що можливо. Ну і знов-таки ми хочемо подякувати всім нашим містам-побратимам і містам з України, які, попри те, що по ним теж прилітає, ми бачили навіть, що люди у Львові скаржаться, що менше стало у них автобусів, а Садовий каже, ну пробачте, допомагаємо Одесі.
Звичайно.
Да. І це дуже добре. Сергій Красиленко, заступник начальника Одеської міської військової адміністрації, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане, і мирного дня.
Дякую, що запросили. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую вам, одесити, що тримаєтеся. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром і пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.